Час новин для вас працюють команди ICTV та СТБ. Вітаю. Майже 650 цілей запустила Росія цієї ночі по Україні. Протиповітряна оборона знешкодила 611 засобів повітряного нападу, 566 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів, 35 крилатих ракет Х-101, 8 крилатих ракет «Калібр». Тривога тривала понад 12 годин. Зафіксовано влучання 5 ракет та 31 ударного БПЛА на 16 локаціях. Основними напрямками ворожої атаки були Київ та область, Запоріжжя, Хмельниччина, Сумщина, Миколаївщина, Чернігівщина, Одещина. Внаслідок обстрілу у столиці пошкоджена будівля Інституту кардіології. На тепер відомо про 4 загиблих у Києві, серед яких 12-річна дівчинка. Загалом в Україні щонайменше 40 поранених людей, з-поміж них діти. Під обстрілом були підприємства з виробництва хліба, завод автомобільної гуми, приватні багатоквартирні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. До 31 зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки на Київщині, повідомляє ДСНС. Найбільше – 17 у Бучанському районі. За даними ДСНС, йдеться про житловий комплекс на Петропавлівській Борщагівці. Там великі руйнування. Постраждалих у Фастівському районі, там поранені, зокрема, 5 працівників хлібзаводу. На Білоцерківщині палали дахи багатоквартирного та приватного будинків, пошкоджені 6 автівок, троє потерпілих. Зокрема, у двох жінок гостра реакція на стрес. На Обухівщині горіли господарча будівля і приватний гараж. І, власне, на Петропавлівській Борщагівці, це передмістя столиці, перебуває наша кореспондентка Ольга Читайло. Вона з нами наживо. Олю, вітаю тебе, розповідай, яка ситуація на тепер.
Вітаю, Настю. От, власне, сам епіцентр вибуху, зруйновані таунхауси. Ми бачимо настільки потужні руйнування. Тут з самого ранку продовжується ліквідація наслідків. І оскільки будинки повністю зруйновані, наразі потрібно розібрати. Але диво, як нам повідомили у ДСНС, попри такі страшні руйнування, тут ніхто не загинув. І хоча у будинках перебували на момент удару люди, і ми поспілкувалися з однією сім'єю, яка, власне, просто спала у цей момент, кажуть, вони не чули сигналу тривоги і просто вже почули наслідки, відчули наслідки удару. Вони перебували у кімнаті, яка була трохи менше пошкоджена, хоча ми бачимо, що фактично будинки повністю зруйновані і змогли вибратися із-під завалів разом із маленькою дитиною. Прошу послухати.
Ми спали в цій кімнаті, нас спасло тільки те, що штора висіла, і нас просто вікно на нас впало.
Взяли дитину, спустилися вниз, далі вже куртка, щоб пилом не дихати.
Ми спали в цій спальні, а попали сюди. Якщо б дитина спала в своїй маленькій кімнаті, то.
Власне, ця родина зараз буде, вони нам повідомили, що будуть жити надалі у родичів, у близьких, а що далі вони не знають. Тобто цей будинок, у цьому будинку вони жили буквально останні півроку, це абсолютно новий будинок. Щодо кількості поранених у ДСНС нам точної кількості не назвали. Загалом же, як ти сказала, Настю, у Київській області поранені 31 людина. Стосовно цього житлового комплексу ми чули цифру 15 та 17 осіб. На місці чергує Червоний Хрест, до них, власне, підходять поранені. Як нам повідомили у Червоному Хресті, важких не було, то переважно люди із легкими травмами. Ті, хто потребував медичної допомоги сильнішої, їх перенаправляли у лікарні. Власне, як я і сказала, зараз триває ліквідація наслідків, але також люди самі організовуються, і адже тут багато і побитих, зокрема, автівок, намагаються або врятувати речі, також намагаються витягнути ті автівки, які ще можна витягнути.
Це сусідів автомобіль. Хочемо закрити лобове, тому що стікла повибивало. А сусіда немає вдома. Затрясло квартирою, і ми швиденько вибігли на коридор, почали збиратися і з дітьми спускатися в підвал. Ну, тобто будинок повністю хитнувся.
Власне, людей тут зібралося дуже багато. Тобто не тільки жителі постраждалих житлових комплексів, а, власне, пошкоджені житлові комплекси біля таунхаусів в районі кілька сотень метрів. Ми пройшлися, в принципі, вікна, багато вікон побитих. Скільки саме квартир наразі пошкоджені, нам поки що в сільраді не кажуть, але нагадаю, що цю інформацію наразі збирають. Самі ж люди, нагадаю, намагаються якимось чином самі поприбирати, допомагають один одному. Фактично, тут ми чули оголошення про те, що їдуть у магазини будівельні для того, щоб закуповувати допоміжні матеріали. Намагаються, власне, всі сили кинули на те, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки цього страшного удару.
Я так розумію, всі просто прийшли. Ось, наприклад, власник цього приміщення, ось тут він, ну я його побачила, да, я ще кажу, да, що він власник приміщення, я його побачила, прийшла до нього з мітлою.
Це я. Да. Маленький театр. Це моя власність, невеликий театр. І вчора була ввечері вистава. Сьогодні дитяча повинна була бути на 11. Ну, на жаль. Ну нічого, справимося.
Ну і, власне, наразі в мене вся інформація. Настю, ми продовжуємо працювати на цій локації.
Олю, дякую. Це була Ольга Читайло про ситуацію на Київщині. Це район Петропавлівська, Борщагівка. Там в результаті російської атаки велике руйнування, але, на щастя, без загиблих.
Вночі ворожі війська прицільно атакували Очаків на Миколаївщині. Удару зазнали об'єкти рекреаційної інфраструктури. Про це повідомив очільник області Віталій Кім. Виникли пожежі загальною площею понад 2000 квадратних метрів. Їх ліквідували. Під обстрілами були Очаківська громада і напередодні місцева влада нарахувала 12 атак. Двоє людей поранені, пошкоджені навколишні будинки. Ворог бив також по Куцурубській та Галицинівській громадах. За добу ворог обстріляв 7 населених пунктів Харківської області. У селі Приколотне постраждав чоловік. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки та автомобілі. На фронті за добу було 173 бойові зіткнення. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Найбільше 59 штурмів на Покровському напрямку. На Новопавлівському противник здійснив 21 атаку поблизу населених пунктів Січневе, Піддубне, Новоселівка, Соснівка, Маліївка, Новомиколаївка, Березове та Новогригорівка. На Лиманському відтинку ворог атакував 15 разів, намагаючись прорвати оборону неподалік населених пунктів Шандриголове, Колодязі та Торське. Загалом упродовж минулої доби окупанти завдали 81 авіаудару, здійснили понад 5 тисяч обстрілів, зокрема 107 із реактивних систем залпового вогню. Молодий досвідчений французький військовий на початку повномасштабного нападу Росії на Україну вирішив його обов'язок захищати європейський народ. Тож приїхав в Україну і відтоді воює у складі першого інтернаціонального легіону оборони. Француз Віві використовує досвід французької армії на українській землі і навіть після завершення бойових дій хоче залишитися у Збройних силах. Подробиці в матеріалі від Інтернаціонального легіону.
Je m'appelle Vivi, j'ai 27 ans. Je suis arrivé en Ukraine en 2022.
Мене звати Віві, мені 27 років. Я приїхав в Україну у 2022 році, брав участь у перших операціях контрнаступу під Куп'янськом.
J'ai participé aux premières opérations du 1er bataillon comme contre-offensif à Kupiansk.
Відтоді я залишився у складі першого батальйону.
Et depuis, je suis toujours resté au 1er bataillon de la très chère compagnie.
Француз Віві – професійний військовий. До служби в Україні служив в елітному гірсько-піхотному підрозділі французької армії.
J'étais envoyé soigner au sein de la Légion, premièrement, c'est pour être faire camarade, c'est un coup de combat, que ce soit sous la neige à moins 20 degrés.
Те, чого він навчився серед французьких Альп, застосовує на практиці в українських степах.
У французькій армії я служив в протитанковому підрозділі, тобто працював з протитанковими ракетами.
Ou j'ai servi en tant que chef d'équipe tireur X, j'étais dans l'anti-char, donc je tirais des missiles anti-char.
Це була хороша служба і цінний досвід, який я тепер застосовую в Україні.
C'est un bon travail, c'est un bon moment.
На початку війни у 2022 році мене та мого брата призначили саме до протитанкової групи.
J'ai beaucoup appris au sein de cette nouvelle unité et ça m'a beaucoup aussi bien formé en termes physiques
У французькій армії ми використовували протитанкові ракетні комплекси «Ерікс», але тут їх не було.
et surtout sur le côté professionnalisme pour l'Ukraine.
Тож на завдання вирушали з тим, що мали – РПГ, кількома АТ-4 та сумкою з ракетами, і зустрічали російські танки на відстані 600 метрів.
Aucun regret de tout ce que j'ai appris à l'armée française que je peux mettre en pratique pour le bien de l'Ukraine. Les compétences anti-char, j'ai pu les utiliser au début du conflit en 2022 avec mon frère.
Їхав в Україну Віві у 22-му році, не вагаючись.
On était premièrement, c'est pour répondre à l'appel du président Zelensky, quand il avait lancé l'appel en 2022.
Це був відгук на заклик президента Зеленського. Побачивши те, що росіяни чинять з українським народом, я зрозумів, те, що вони робили там, могло б статися в будь-якій іншій європейській країні.
Et quand on a vu ce que les Russes faisaient au peuple ukrainien, ce qu'ils faisaient, ils auraient pu très bien le faire sur n'importe quel autre pays européen.
Мені важко було уявити, що моя батьківщина Франція могла б перенести такий же жах.
Donc, je voyais mal déjà mon pays, la France, subir aussi Qui était le berceau d'une barbarie sans précédent.
Для мене Україна – частина європейської спільноти, і я вважав своїм обов'язком як європейця поїхати і захищати європейський народ.
Donc pour moi, l'Ukraine fait partie d'une terre européenne. Et pour moi, c'était
Боєць каже, французька армія не готувала до війни високої інтенсивності.
dire comme un peuple frère. Et après, jeune, justement, on était l'équipe en charge, donc on avait le RPG, on avait le sac avec les roquettes.
Щороку вона змінюється, вчитися доводиться на полі бою.
Servir du mieux que je peux et au maximum que je pourrai, jusqu'à ce qu'on nous obtienne évidemment la victoire finale.
Я ще молодий і сподіваюся служити якнайкраще і наскільки зможу, аж поки ми не здобудемо остаточної перемоги.
Avant de rejoindre la Légion internationale, j'étais dans l'armée française.
Відтоді, як Вів'є приїхав в Україну, він уже двічі був поранений у бою у 22-му році та цьогоріч. Та француз каже, готовий залишатися в Україні і продовжувати боротьбу пліч-опліч з українською армією, навіть після завершення бойових дій. Всім серцем прикипів до українців.
Український народ неймовірний.
Principalement le peuple ukrainien. J'ai jamais vu un peuple aussi beau et magnifique qui m'a su bien accueillir surtout.
Я ніколи не бачив такого гостинного і прекрасного народу. Мені хочеться оселитися серед цих людей і виростити тут власних дітей.
Et j'ai envie d'avoir cette chance de vivre parmi ce peuple et d'élever des enfants parmi ce peuple aussi.
У планах здобути українське громадянство, мати маленький будиночок у горах і поєднувати два життя.
Bon, j'aimerais bien avoir la citoyenneté ukrainienne et avoir mon petit chalet, vivre dans les montagnes d'Ukraine et continuer l'armée.
Тихе в горах і службу в армії. Оце є й моя мрія – поєднати мирне життя в горах з обов'язком служити.
Наталя Кулик, Факти ICTV за матеріалами Інтернаціонального легіону.
Підкорити найвищі гори світу мріє ветеран російсько-української війни Олександр Скринський. До 22-го року він захоплювався туризмом та з першого дня Великої війни став на захист країни. Зазнав дуже тяжкого поранення на Луганщині, біля нього вибухнула міна. За життя довелося важко боротися, численні поранення, ампутація ноги, інсульт. Але борець по життю Олександр Скринський не здається, живе спортом і нині відкрив збір на сучасний протез, щоб знову піти в гори вже з донькою.
За півтора року не пропустив жодного тренування з ампфутболу. Ветеран Олександр Скринський у команді МСК «Дніпро», яка нині бере участь у чемпіонаті України з ампфутболу. Спорт для чоловіка став спочатку реабілітацією, а тепер Олександр живе ним, щоразу перемагаючи себе, негоду і обставини. Ось як цьогоріч у січні.
Почему нет? Говорю, давайте. Только единственное, я ж <laughs> хожу на этих милицах. Раньше так вообще не мог ходить, потому что у меня на этой руке сустава нету, а эта рука после инсульта. Спорт – це нужная вещь, психологический фактор такой мощный.
Олександр Скринський став на захист країни з першого дня повномасштабного вторгнення. Добре знає, що таке війна, адже її пам'ятає з дитинства. Його до України евакуювали з Нагірного Карабаху. Пройшов Бахмут, Лиман, поранений на Луганщині. Біля нього розірвалась міна, ногу довелося ампутувати. Олександр переніс чимало операцій та інсульт. За життя буквально боровся. А після протезування хотів понад усе стати на ноги. Тепер залюбки пробує нові види спорту.
Отлично, враження супер. Тяжеловато как для меня поймать баланс, и там надо активнее двигаться.
У муніципальному спортивному клубі «Дніпро» займається скандинавською ходьбою, греблею на тренажері, стрільбою з лука, кросфітом. І має вражаючі результати в ампфутболі, каже тренер Богдан Кулинич. Прийшов одним із перших в команду і нині приклад для інших.
Якщо порівняти Результати і те, що він міг робити весною 24-го року, то зараз, ну, це зовсім інша людина, це зовсім інший гравець. Жоден професійний футболіст за такий короткий період не робить такого прогресу, як зробив Олександр.
Та Олександр хоче йти далі, жити наповну і без обмежень. Але цьому заважає протез. Він дозволяє ходити лише по рівній поверхні. Олександр відкрив збір на сучасний протез німецького виробництва «Отобок». Вартість електронного модульного вузла – 70 тисяч євро. Він допоможе ветеранові вести активне життя, вийти на професійний рівень у спорті і, найголовніше – повести доню в гори.
Сейчас бажання есть тоже точно таке, что пойти в горы, пойти с дочкой. В X4, допустим, он дает возможность устойчивость, полностью стопроцентную устойчивость при разных по поверхности. Плюс на воде, он не боится никакой воды, ни морской, ни океанической, ни речковой.
Віддячити ветерану і допомогти здійснити його мрію можемо і ми з вами, задонативши за реквізитами на екрані.
У меня є мрія покорить все вершины нашего мира, то вот этот протез мне дуже допоможе.
Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
В Україні розпал збору яблук. Незважаючи на природні катаклізми, весняні приморозки та літню посуху, садівники у деяких господарствах радіють високому врожаю. Подекуди з гектара збирають до 50 тонн, хоча така ситуація далеко не у всіх. Щороку фермери дістають від природи виклики – то пилова буря, що знищує цвіт, то мороз у травні або град. І це вчить їх нових технологій вирощування яблук, бо для нашої держави цей фрукт – продукт не лише цінний, а й важливий для експорту.
Коли береш яблуко до руки, воно вже саме тобі падає в руку, значить, воно вже спіле. А якщо ти його зриваєш, то воно ще зелене.
На цьому агропідприємстві поблизу Одеси збирають врожай яблук і груш, яких тут понад 70 сортів. Втім, цьогоріч отримують хіба що половину від того, що вродило торік.
Дуже багато урожаю, дивіться, вон валяється на полу, посыпалось из-за недостатка влаги. Яблочки не такие крупнейшие. Сказываются последствия апрельских заморозков.
Через весняні заморозки та літню спеку на півдні України майже не вродили абрикоси, персики та ранні сливи. На прилавки магазинів і базарів потрапили всього 5% від тодішніх обсягів. Через поганий врожай вартість фруктів дуже зросла. Приміром, подекуди в магазинах яблука продають по 100 гривень за кілограм. Прямо із саду збувають від 20 до 40 гривень за кілограм.
Ось ці яблучка вибираю на компот, щоб простояли всю зиму. Дуже смачно виходить. Головне, свіже для дітей.
Схожа ситуація з неврожаєм фруктів у третині українських областей. Експерти на початку літа прогнозували, що в окремих регіонах майже не буде яблук, слив та абрикосів.
Так від весняних заморозків рятували майбутній врожай у господарстві Федорівське, що на Вінниччині. І тепер тут у розпалі сезон збору яблук.
Сортове яблуко первого сорту, дуже смачне на смак.
У цьому господарстві за 15 років догляду за садами уже навчились прораховувати всі можливі ризики – посуху, заморозки та град.
Для того, щоб зберегти урожай від якихось природних катаклізмів, садівництво не може вже існувати без такої системи. Це найголовне, що повинно бути на сьогоднішній день. Має бути градобійна сітка, якісні шпалерні стовби.
Із 60 гектарів цього саду десятки тонн голдену, гали та чемпіону спрямують на внутрішній ринок. Експерти пояснюють, карта щодо врожайності яблук в Україні дуже строката. На території однієї області та навіть господарства на одному гектарі можуть вродити тони, а на іншому навіть не було зав'язі. Але ці фрукти на ринках і магазинах будуть. Ще одна проблема – переробка плодів. Уже багато років виробники і великі підприємства не можуть дійти згоди щодо ціни. Бо іноді яблука, які підуть на сік, допоможуть господарнику перекрити втрати.
Скільки років ми вже говоримо про те з переробними підприємствами. Ми там готові були б під технічні яблука посадити там декілька сот гектар нашою корпорацією. Домовитись, якась би була б середня ціна, щоб і в нас була якась маржинальність, і їм було цікаво. Але, ну, на жаль, ми поки що не можемо дійти такої спільної якоїсь згоди.
Яблука для нашої держави – це не лише затребувані фрукти для внутрішнього ринку, а й важливий продукт для експорту. І українські сорти дуже цінуються за кордоном. З господарства Федорівське щонайменше 40% врожаю поїде у Швецію та країни Сходу. Такий експорт позитивно впливає на валютні надходження для країни. А збільшення території садів, навіть попри природні катаклізми, це ще цілорічне забезпечення внутрішнього ринку та робочі місця. Людмила Цимбалюк, Олександр Ченкова, Євгеній Рипенько, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
І на цьому поки все. Та більше новин уже о 12:30. До зустрічі.